Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни вночі вдарили по Запоріжжю. Три авіабомби здетонували у центрі міста. На місцях прильотів працювали майже 100 рятувальників, гасили пожежі, евакуйовували людей із заблокованих квартир. Загалом травмувалася 21 людина, серед них 15-річний хлопець. П'ятьом жінкам надавали допомогу в лікарні. Пошкоджені 40 багатоповерхівок, кілька навчальних закладів та з десяток нежитлових приміщень. Комунальники та волонтери допомагають постраждалим забивати вікна та оформлювати грошову допомогу. Запорізька область буде співпрацювати з американським штатом Пенсильванія. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров та губернатор штату Джош Шапіро підписали відповідні документи. Головні напрями взаємодії – це оборона, енергетика, аграрна сфера, цифрові технології та відбудова Запорізької області. Більше 2000 генераторів придбали запорізькі підприємства та установи, щоб користуватися ними на випадок блекаутів. Зокрема, генераторами забезпечені базові станції мобільних операторів та хлібопекарні. На котельнях та водозаборах мають встановити когенераційні установки. В окупованому Бердянську не вистачає працівників у критично важливих для міста галузях. За словами очільниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної, найбільше кадровий голод відчуває місцевий водоканал. При пошуку людей окупанти вже не зважають на освіту, а беруть на робітничі та інженерні посади будь-кого. Кліматичне літо триває. За прогнозами запорізьких гідрометеорологів, перша половина цього тижня буде теплою. Вдень температура повітря сягатиме 23-28 градусів тепла. Фрагмент саркофага, який належав засновнику Кримського ханства Ханджі Гераю, працівники національного заповідника Хортиця передали державному підприємству «Кримський дім». Артефакт вивезли з півострова незадовго до окупації. З 2009 року його реставрували запорізькі фахівці, а днями передали кримсько-татарській громаді. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.